Всім привіт! З вами Саша Процак, дуже радий вас бачити. Давно не бачились, бо в мене були проблеми з аккаунтом. Я думаю, багато замітили, що він пропав. Я його дуже довго відновляв, його хотіли зламати, там була довга історія. Потім про це розкажу в іншому відео, як це все було і в який я день дізнався і так далі. А зараз я хочу розказати про Nokia 210. HD Global відновляє Nokia. Кнопочний телефончик такий гарний. І сьогодні ми подивимося, який він на 23 рік. Чи можливо ним користуватись, чи він лише для якихось застарілих людей. <laughs> Ну, ти сказав застарілих людей. Ну що ж, давайте почнемо. А зовні простенька коробочка. Тут телефон в червоному кольорі, а він ще є в чорному і в сірому, мені здається. Тут пише, що є Opera Mini браузер, камера, дисплей на 2,4 дюйма і в режимі очікування до 18 годин 20 днів. Тут з цим треба розбиратися. Ну, тут ще таке, як ігри, програми, Facebook, і то Facebook через браузер, я не знаю, що це таке. Відеоплеєр і фонарик, ліхтарик. Ну так, 210 Dual SIM. Давайте пробуємо розпакувати. Тут зовні нічого. Сам телефон. Сам телефон, так? О, він вже включений. Добре. Відкриваємо. Що ми бачимо? Бачимо зарядку. Зарядку. Яка це зарядка? Microsoft? Ідеально. Зарядка від Microsoft. Круто. Я думаю, від Nokia. О, раз. Та блін. Відкривайся. І навушнички. Як ми знаємо, штатні навушнички не дуже файні, але зійде все. Коробочку ми викидаємо. Давайте попробуємо телефончик. Ну, телефончик тут все є. О, давайте попробуємо 3 на 3. От. Телефончик у нас, зарядка, ой, навушнички і зарядочка. Давайте його розберемо і подивимося, що всередині. Кришка знімається дуже легко. Далі у нас акумулятор. Так, акумулятор. Це нокійський акумулятор на 1020 мА. Не дуже багато, але як для кнопочного телефону. Нормально. Так, тут вже, бачите, пише HDM Global, але як придивитись, то тут пише Nokia теж. Далі тут сім-карточка. О, сім-карта вставлена. Неочікувано. Ріл, дивіться, тут вставлена ще сім-карта. Напевно, коли продавали, забули сім-карту витягнути. Капець. Ну добре. Порти для сім-карток. От.
Моделька. Вироблено в В'єтнамі. Тут карта пам'яті, тут нічого такого серйозного. Давайте закриємо. Кришка, кстати, легко знімається, не то що в 3310 17 року. Так. Давайте попробуємо включити. Бо. О, все, включається. Дивіться, тут рук нема, просто Nokia. Без звука, без нічого. І дата і час. Автоматична дата і час, часовий пояс. Та добре, хай буде. Далі. Як нам тут все зберегти? Просто вибрати? А як? Просто назад, добре. Привіт! О, привіт, привітик. Привітик. Так, що у нас тут? Сім-карта, дата. Якщо ми нажимаємо на ліву клавішу, то у нас вибрані. Ви можете назначити різні функції. А якщо направо, відкривається камера. Ну, така собі камера. Давайте попробуємо, наприклад, сфоткати коробку. Ну, знаєте, щоб щось сфоткати, так. Пробуємо. Без карти пам'яті, круто. Так, давайте тепер попробуємо зайти в галерею. Ок. Знімки. І тут у нас. Ну, знаєте, фотка і непогано яка. Який ти рік, певно, біля 17-го. Ну, непогано, добре. Давайте попробуємо подивитися, що там по меню. Ну, меню то нічого такого. Журнал дзвінків, контакти, фотографії, інтернет, повідомлення, Фейсбук, Mobile Store, камера, музика, погода, зміючка. Кстати, тут дуже крута змійка з рівнями і так далі. Від GameLoft. Далі радіо, установки, будильник, калькулятор, календар, відео, лічильники, файли, додатки, нотатки, режим дві сім-картки, діамант, ну то ігри пішли, Асфальт 6, ну, Балбаш, Нова 3 і Київстар. Ну, бо то сім-карти і Київстарівська, я не знаю, звідки воно тут взялося. Хоча дзвінків тут взагалі немає нічого такого. Просто список чорний, пропущені можна подивитися, хто нам дзвонив. Невідомий якийсь номер. Отримані, набрані і очистити якийсь журнал. Наприклад, там пропущених в мене щось недобре, я то очистив все. Тепер у мене тут немає ніяких назарів, чи хто там був. Далі контакти. Тут вже якийсь список, це, напевно, з тамтої сім-карточки. Далі фотографії, це ви вже бачили, це галерея. Це отримані, то, що нам перекинули і через карту пам'яті, а це знімки, що ми самі робили. Далі інтернет. Інтернет тут Opera Mini.
Все. Вас вітає Opera Mini. Щоб розпочати користування переглядачем, перейдіть до ля-ля-ля, тру-ля-ля, та добре, приймаю я ту угоду. Тут мишка була. Ага. Я хочу Google. Ну, давай такий сайт. Ні, назад, назад. Що можна зробити? Оп, напишемо Google. Тут Т9, дуже зручно. Ну, як зручно. Я завів його Google. Я тут крапочка. Тут бачите, тут немає такого, що зірочку, тут список символів, тут треба один підбирати. І що я ком. Ком. Дивіться, от пробуємо відкрити Google, обробка. О, дивіться, відкрив Google, тобто тут інтернет працює. Тут ми можемо, наприклад, ведемо YouTube, наприклад. Попробуємо на цьому гаджеті подивитися YouTube. Якщо тут працює YouTube, респект, якщо ні. Ну, а так, щоб подивитися якусь погоду, новини, все працює. Де би? Би де? Непривична клавіатура. Пишемо YouTube знову, дивіться, кожен щолк, обробка. Дуже все довго. Тут, напевно, чи 3, чи 2G. О, ну давайте пробуємо зайти в YouTube. От YouTube з'єднання, обробка, боже, як це все довго. В сенсорному телефоні раз нажав, все, Android топ, iPhone. Не знаю. А що вам більше подобається? Android чи iPhone, пишіть в коментарях. А я поки попробую тут щось запустити. Зеленський Віталій. Коли? 6 переглядів хвилин тому. Скільки хвилин тому? Давайте хоч то подивитися. Де Зеленський? З'єднання, обробка знову обробляється. І давайте подивимося, чи він відкриється. Ваш веб-переглядач не може відтворити це відео. А це що таке? А на що вам тоді той веб-переглядач дурний? Веб-переглядач застарілий. Дайте я вгадаю. У прекрасній формі. Нічого не завадить вам користуватися новинками YouTube. Вам потрібно скачати Mozilla Firefox або Chrome, або Opera, бо Opera Mini не підтримує YouTube. Добре, а якщо я попробую скачати Chrome? Коротше, я тут сидів, Chrome не скачається тут. Тут хіба що можна зробити дуже класно, це тут працює Facebook, це вже добре, дивіться. Натискаю Facebook і от, бачите, він трошечки тут треба отак, от, бачите, приближати, щоб то читати. Ну, от дивіться, тут вводите номер, тут пароль і входите у Facebook. Далі повідомлення. Тут всі наші повідомлення, ми можемо дзвонити, зберегти, напевно, видалити ще. Та ясно. Ну, коротше, і тут ми можемо в Facebook зайти з головного екрану. Як ви бачите, це не програма, це теж посилання на оперу.
Застарілий цей Opera вже трохи браузер на нинішні мірки. Далі Mobile Store, от тут дуже класно. Це магазин GameLoft. І тут ви можете скачати це ваші ігри, тобто ви вже їх маєте скачані, а тут зверху ви ще можете от скачати чи футбол, чи боулінг, чи. Ну, отут є багато. Наприклад, нажимаєте Try It і купуєте. Але тут, наприклад, хіба змійка безплатна, всі інші ігри платні. Ну, тут програми можна скачати, такі як Facebook, YouTube. Ні, YouTube, я думаю, ні. А може і так. У вас замало пам'яті, вам потрібно ставити карту пам'яті, бо в тому телефоні лише 2 мегабайти. Великий мінус. Наприклад, послухати тут музику, але тут неможливо. Ля-ля-ля. Для музики тут потрібні або навушнички стати, щоб слухати гарно. І треба буде карта пам'яті, щоб музику робити. Так тут музики нема. Давайте попробуємо зайти, подивитися, чи тут хоч працює погода. Лукашин. Лукашин. Львів, давай. Львів. Ок і Search. Loading. Зачекайте. Що найде? Може, треба було б ще на англійській мові. Слухайте, дивіться, таких в Windows. Правда, ті штучки літали? Це, напевно, Microsoft все летіли. Нині чи завтра. Добре. Давайте зайдемо в нашу легендарну змійку від GameLoft. Крутенько. Давайте пробуємо. Уху, клас. Вона якась не плавна, знаєте, як Nokia 3310 показували, що там змійка дуже плавна, тут не дуже. Крута змійка. Все одно. Дивіться. Блін, помалу. Пам'ятаєте, що я казав, що ця змійка не плавна? То я знайшов контроль, і тут ви можете змінювати контроль змійки. Наприклад, оце, що в мене зараз, можна зробити отак, а можна зробити отак. А можна, от, бачите, дуже плавна змійка, коли я нажму все, тоді play. І тоді, бачите, дивіться, як вона вже плавна стала. Але тут тяжкіше стає трохи. Добре. Тож я все-таки верну таке, як було всюди. Ну, але це ще далеко не все. Як тут у нас ще є настройки. Що в настройках? З'єднання, тони. Давайте подивимося, які тут є мелодії. Гучний тон дзвінками. А, точно, тут гучність нема. Перше Nokia тон пробуємо. Бікул. Добре, а Nokia там. О, це наша. Далі Бріка-брак. Ну, гарна, брук.
О, знайома пісенька. Кому хто теж не чув, ставте лайк. Дестіні. На дискотеку таку, знаєте, в ті роки, га? Елвис. Ого. Дивіться, він аж вібрує. Ностальгія. Що це було? Рококо. Добре, далі. Тут багато цікавих мелодій. О, це таке, ніби акумулятор сідає. Nokia, о, дивіться. Найкрутіша, правда? Хто теж так вважає, пишіть в коментарі. Ви чуєте, її вже трохи переробили, вона не є така, як 3310 ще старі 2000 року. Там вже пару штрихів додали, тому вона стала гарніша. Тут вібрацію можна включити чи виключити. Повідомлення, клавіатура, це стандартні. І така, така. О, давайте отаку поставимо. Вибрати. За розміром екрану. Клас. Тепер у нас отаке. Ну, теж гарно. Ні в якому разі. У мене на рахунку. Скільки, кстати, в мене на рахунку? Ну, тої сім-картки. Якщо там є щось на рахунку, це кльово. Готово. І 5 гривень! Капець, тут є 5 гривень, я зробив 5 гривень! Бу! Бррр. Зробимо висновки, що цей телефон доволі прикольний. Тут ми, дайте, молодіжі треба інтернет. Ну, то тут є інтернет. Він трошки слабенький, але є. Через Facebook будемо відео дивитися. Або зняти будемо самі, будемо створювати свої відоси, скидувати в YouTube, яку тут не працює. Бррр. Та добре, давайте, не знаю. В Телеграм попробуємо зайти, а? Як вам така ідея? Всі хочуть. Телеграм, пробуємо. Пробуємо зайти в Телеграм. Якщо тут буде працювати Телеграм, всі сумніви по цьому телефоні я знімаю. Отак. З'єднання. Обробка. Не вдалося знайти сервери, намагалась відкрити сторінку Telegram Web, до якої зараз немає доступу.
Ой, він вимкнувся, він не включається. Блін, телефон поламав. Я телефон твій поламав. Серйозно. Ну, все, телефон непоганий. Я його включив так. Бррр. Привіт, привіт. Ну, будемо прощатися, і я думаю, цей телефон треба продати. Ні, добре, не буду казати такого. Що казати по цьому телефоні, він доволі класний, але якщо ви хочете тут сидіти сильно в інтернеті, то плануйте, що ваша єдина соцмережа — це Facebook. Не думайте, що ви тут будете сидіти чи в Ютубі, чи в Телеграмі. Якщо хочете переписуватися, є повідомлення, хочете дзвонити, є контакти, хочете щось шукати новини, інтернет, хочете грати чи щось купувати, Mobile Store, хочете фоткати, камера, музика теж є, нотатки є, грати дуже крута змійка є, погода є. Ну тож, нормальний телефон, як зарішній рік. Ну, звичайно, з вами був Саша Процик. Надіюсь, змійка вам сподобається. Всім па-па.